Сонячні ванни у киць. Да? Ти сюди біжиш? Ну й ти. Ах ти. Пусть наїв. Хто сьогодні поснідав уже? Босік. Всім доброго ранку чи дня. Не можу зловити момент, коли тихо і не їздять машини. Ми знову батьків, і зараз хочу допомогти мамі зачистити цю клумбу. Тут багато кульбабки і багато пирію. Зараз будемо тут шукати квіти. Там тюльпанчики у мами видніються. Трояндочка відійшла.
Ще у мами тут є такий кущик величенький самшиту, але тут всерединці пусто з певних причин. І потрібно, зараз, напевно, повбиваю сюди, розчистили, повбиваю палички і попідв'язую, щоб ці гілочки повирівнювалися і заповнили середину. Трішки підстрижу і потім буду вже з нього щось формувати. Мама каже, його трішки підстригала. Зараз повирівнюю гілочки. Да, зараз будемо робити.
Она. Я хочу кудись пробити.
Почекай, будь ласка, Ромась.
Що? Бензопилата?
Паличку, яку я випила, це ж викинула, це ж моя паличка. Краса маминих клумб. Всі кольори вже.
Допомогти. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Помічник. Це мої тюльпанчики, що минулого разу пересаджувала. Не знаю, що тут живе, буде, не живе, але польєм. Це клумба із мальвами. Теж попідсихали. А це клумба із нічною фіалкою. Також є хто попідсихав. Це ніби ще більш-менш. Тут засохло, навряд чи відійде. Ну, я все полила. Завтра зранку, якщо встигну, то полью ще. Ще в мене тут росте плетиста троянда, це осінню пересадили. Я дивлюсь, потрішечки, потрішки починає відходити. Тому цей раз ще нічого не обрізатиму. А вже як наступного разу приїду, то обріжу. Взагалі треба по контуру, напевно, просадити, вкопати шифер. Тому що, я думаю, тут пирій заб'є, і я з троянди просто його не вирву. Дивіться, хто літає над травою. Хрущі. Я тільки говорила про те, що сьогодні бузок квітне, хоча тільки квітень, а раніше був в травні. Тут уже і хрущі літають. Захід сонця такий гарний, гарний. Вийшли з псом гуляти. Ой, не тягни мене так. Терен цвіте. Рясно, рясно. Що ближче показати? Є. І ще тут так прикольно смугами. Напевно, де вітер більше дув, там стало як засніжено біленьке. Да. Пішли в цю сторону, пішли. Ні, не хочеш? Ні, додому йти не хоче. Пішли, пішли. Мало погуляв. Тягне, все. Так, <laughs> хотіла сказати вам дякую за перегляд. Буду монтувати і постараюсь сьогодні вивантажити, тому що інтернет щось слабкий. І попереднє відео завантажилось годин, напевно, п'ять. Так що це має сьогодні бути. Фунтик, іди сюди.